Друзі, доброго дня! І знову я, незмінний ведучий Олександр Тернавський, топ-експерт агентства нерухомості The Capital. І сьогодні ми з вами на каналі Квартири в Великому місті. Сьогодні ми з вами, друзі, знаходимося в екологічній частині Голосіївського району Києва. За мною житловий комплекс бізнес-класу «Венеція», який складається з чотирьох будинків. Всередині в комплексі зосереджена вся необхідна інфраструктура, яка включає в собі ліцей, школу та дитячий садок, магазини, дитячі майданчики та спортивні клуби. І сьогодні я вам покажу трьохкімнатну квартиру площею вісімдесят шість квадратних метрів, яка пропонується на продаж в ЖК бізнес-класу «Венеція». Поїхали! І зараз ми знаходимося з вами вже в квартирі, в вхідній групі, зона передпокою, де вже виведені всі комунікації для підключення EcoFlow. Велике, доволі широке дзеркало, дуже багато полиць, де помістяться ваші речі, і величезна шафа для верхніх речей. І переходимо з вами по широкому коридору далі в зону кухні вітальні. І ви тільки уявіть, як зручно буде сидіти всій вашій родині за обідньою зоною і смакувати сніданки, обіди та вечері разом з вами. А тепер трошки більше я розкажу про саму кухню. У нас вбудований холодильник, вся вбудована техніка професійна Siemens – це посудомийна машина, варильна поверхня, кавова машина, духова шафа, дуже зручний кран професійний, очисна система на воду стоїть та велика витяжка на вашій кухні. Обідня зона розмежовує зону кухні та вітальню. Вітальня у нас виконана в дуже ніжних світлих тонах, простора, багато елементів підсвітки та природнього світла, що надає отаке дуже велике панорамне вікно з прекрасним краєвидом та дуже багато зручних меблів для комфортного відпочинку ваших друзів під час перегляду улюблених фільмів. Проходимо з зони вітальні, переходимо через зону кухні і потрапляємо в дитячу кімнату. Дитяча спальня у нас облаштована спальним місцем, великою просторою шафою для зберігання речей, також досталь місця біля вікна, щоб поставити робочу зону, та з виходом на утеплений балкон. Між дитячою і господарською спальнями знаходиться ваш власний санвузол.
Столітровий бойлер дозволяє вам наповнити по максимуму ванну та насолоджуватись прекрасним вечором у себе вдома. Ну і також, друзі, свята всіх святинь – господарська спальня. Господарська спальня виконана в ніжних, теплих відтінках та тонах з відведеною зоною для мейкапу та неймовірно м'яке та комфортне ліжко на двох. Звісно, вся необхідна інфраструктура знаходиться в вашому житловому комплексі, швидка доступність до центру столиці України та тихий район. Друзі, дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, обов'язково підписка від вас. Ставте ще дзвіночки, тому що ви нам допомагаєте в розвитку нашого каналу. А за детальною інформацією та характеристиками по цій квартирі переходьте за посиланням в описі під цим відео. Або прямо зараз телефонуйте за цим номером телефону та записуйтесь на перегляди до нас, експертів агентства нерухомості The Capital.